Лінія фронту на карті військових подій. Ми усі стежимо за нею із завмиранням серця. Але є ще одна лінія – тилова. Вона дозволяє кожному знаходити своє місце у боротьбі з ворогом, дає можливість бути потрібним сьогодні та наближати нашу загальну перемогу. Саме про це говорили волонтери міського волонтерського центру, які виготовляють маскувальні сітки для наших вояків. Ці сітки, а їх тут сплели чимало, допомагають захистити техніку, бліндажі, а отже й життя наших рідних на лінії вогню.
Ми виготовляємо маскувальні сітки. Ми вже зробили їх дуже багато, і в нас приходять щоденно в центр наші дівчата, наші патріотки, такі, в яких діти зараз на фронті і воюють, і вони щоденно в нас приймають участь, і від ранку у нас дві зміни. Наша робота розрахована на дві зміни. Одна зміна вранці з 9 години, друга зміна з 2 годин, десь 3 годин до 7, до 8, і світло світиться, в нас ще працюють люди.
Переважна більшість волонтерок золотого віку. Вони як бджілки-трудівниці і майстрині на всі руки, вміють і вишивати, і шити, а також плести. Літом та восени плетуть камуфляжні сітки, які маскують воєнну техніку та бліндажі, а взимку ближче до снігу – білі сітки. Щодня до плетіння сіток долучаються небайдужі. Люди змінюють один одного, хтось може на годинку, хтось на півдня, хтось цілий день. Серед тих, хто вже давно, майже з першого дня плете сітки, і Тетяна Катриченка, у якої на фронті воюють три сина та двоє онуків.
І мені сказали, що мама, війна, ти розумієш, що війна і може все бути. Так що держися, кріпися і все, що лишається мені.
Окрім сіток, волонтери намагаються ще й передати щось смачненьке синочкам. Печуть пиріжки, солять сало, капусту, варять варення. Дуже дякують усім, хто допомагає, надає матеріали, кошти, продукти, але потреба залишається. Тож, якщо у когось є бажання допомогти будь-чим, ресурсом, тканиною, грішми, будуть тільки вдячні.
Нам на сьогодні дуже потрібно матеріалу, нам дуже потрібно кошти для закупівлі. Ми тут, як ви бачите, ось дівчата в нас в'яжуть основу і в'яжемо після того, як нам вив'яжуть основу, ми в'яжемо вже стрічками, щоб зробити захист для наших військових, щоб їх не було видно з-під цієї нашої волонтерської сітки.
Волонтерський центр працює у будинку культури з 9 ранку і до пізнього вечора. Вони всі вірять в ЗСУ, моляться за наших героїчних військових і хочуть одного і того ж – своєю працею наблизити перемогу України над російським ворогом. Сьогодні треба лише так.